Друзі, ну що, ми трошки відпочили, йдемо по графіку. У нас Donbas та Kitrum, вирішальна гра зараз в Лізі А. Друзі, стандартне наше привітання. Продублюю склади Donbas та Kitrum, щоб всі були проінформовані. Donbas у воротах Михайло Абрамов, його захищає дев'яностий Данило Мартинченко, сімдесят сьомий Максим Калінін, дев'яносто четвертий, четвертий, перепрошую, В'ячеслав Міськов, дев'яносто дев'ятий Віталій Буйневич, третій Віталій Шморгун, двадцять перший Артем Ільченко, восьмий Артем Савчук, одинадцятий Владислав Братаненко, вісімнадцятий Євгеній Заєць та п'ятнадцятий Ігор Ніконов. Такий склад Донбасу, як він е, з першого матчу приїхав, так і він і залишається. Kitrum Сергій Афанасьєв у воротах під першим номером, також є на зміну йому тринадцятий Ярослав Корненко, сорок четвертий Владислав Гаврилов, капітан та організатор команди Kitrum, вісімдесят шостий Олександр Завертаний, сьомий Владислав Корненко, десятий Вадим Надобенко, п'ятий Артем Кияниця, двадцять другий Максим Каліновський, шостий Євген Мельничук, чотирнадцятий Артем Томчук та сімдесят сьомий Сергій Гибало. На камері з вами, друзі, Євген Лавренов, пара арбітрів на сьогоднішній турнір Євген Ільченко та е, Максим Тараненко, генеральні партнери нашого турніру, компанія «Файна Форма» та пивний бар «Ель Хмель». Тим часом Donbas заробляє вже перший фол для своєї команди. Кияниця, Кияниця, мені здається, оцей останній рух був занадто зайвий. Ніконов. Ільченко. Є Шморгун, да, можна й дати йому передачу. Знову Ільченко, Ніконов. Ільченко. Через назад, Ніконов, Шморгун. Ой, яка гарна скидання, Шморгун. Ні, не проходить передача. Гарна комбінація від команди Donbas. Мельничук. Треба грати. Це відкладений фол, треба грати до кінця, друзі. Грати до свистка. Розіграли перехоплення. Прекрасно зараз робить Заєць Євген. Все, скидання на Ніконова, то й далі. Ільченко помиляється. Ніконов, ну так просто туди вперед кудись, аби зберегти м'яч для своєї команди. Ніконов. Абрамов. Шмаргун. Шмаргун до кінця грає. На підхваті Ільченко. Постріл. Блокує Мельничук.
Ніконов. Абрамов. Знов Ніконов. Прострільна передача не дуже вдала. До кінця грає Надобенко. Він зараз м'ячем. Кияниця.
Назад, на своей!
Мельничук. Кияниця. Надобенко. Розіграли як гарно. А туди закидав Кияницю. Не зрозумів одразу Артем. І м'яч втрачено, на жаль, для його команди. Втрачає м'яч команда Donbas.
Кому ты сказал? Я тебе кричу, блядь, они, блядь, пацаны.
Як гарно Кияниця. Простріл на дальню. І Олександр Завертанний забиває. Відкриває рахунок Kitrum.
Какую не назвал, у нас есть четверки.
Так, друзі, нуль один. Donbas поступається. Ну і незадоволений тут поруч зі мною. Поруч прямо зі стійкою Дмитро Медведєв. Тут не точно зовсім передача. Завертане розіграли. Надобенко. Надобенко до кінця. Завертане на підхопленні. Віддавав передачу, але, на жаль, вона не пройшла. Тут Мельничук перший на м'ячі. Знову перехоплення. Як гарно. Калінін. Афанасьєв. У нас пауза по часу. Калінін отримує ушкодження. Що там у нас?
Нахуя? Там яйца нахуй побил, нахуй, коленом. Врача нахуй.
Ось там вся армія фанатів Донбасу вже на полі. Один Ігор Ніконов дуже, дуже спокійно реагує на це все. Ну, зараз встане, і все буде нормально. <laughs>
Яйца важно, да, но травму, чтобы хоть ничего не сломал. Это тоже травма. Макс, можешь играть или замена?
За штрафной.
Макс,
Ты, ты видел нарушение коленом, ебать?
Ты что, ты меня слышишь?
Что?
Так посмотрите ВАР.
Нет, тут же если бы...
Если, подождите секунду, если он нарушил, то это красная карточка. Ворота были пустые, если он нарушил. Если он нарушил.
А вы Пожалуйста, конечно, давайте посмотрим.
Поэтому мы просим ВАР. Все, Потому что тут был опасный момент.
Нет же проблем. Давай.
Если там увидишь на видео, то было.
Давайте посмотрим.
Он говорит, что ты был не первый на мяче. Я прокинул мяч. Он первый на мяче был, как он не первый?
Все, я сейчас посмотрю.
Посмотрите, да.
У нас время есть.
Ну, одразу в цей момент можеш вмикати. Ну що, друзі, у нас е, арбітри дивляться ВАР зараз на ось цьому останньому моменті Калініна та Афанасьєва.
Да я же не играю, все можно делать.
Не подходим, пожалуйста.
Да я, блядь, ну...
Нет, нельзя смотреть.
Да как нельзя?
Нельзя У вас же есть свой телефон.
я, я же не играю.
Зайдите, пожалуйста, на трансляцию. Я, ну, правила есть правила.
Хлопці, зараз розберуться.
Чисто красная.
Перед этим ВАР смотрели, руку не увидели, а рука...
Что? Что? Чистейший мяч все равно. Вратарь первый на мяче, как и все и говорит.
Ну що, друзі, передивились ВАР арбітри.
Покидаем пределы площадки.
Давай, блядь, заведите, нахуй, блядь, ебать, сделайте, что вы нахуй, ебать?
Все, время есть. пять секунд добавляю.
Да, ну, на трансляції все було бачити. Афанасьєв був перший на м'ячі. Ну і, е, знаєте, достатньо давно вже я знаю Афанасьєва, ну, вже не перший сезон, і знаю, наскільки якісно та чисто може відіграти голкіпер. Через назад. Ну що, Donbas, треба трошки завестись зараз. Ну, як, як на мене, не вистачає Медведєва. Ну, що, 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 що маємо, то маємо, як то кажуть, друзі. Головне зараз повернутись до того темпу, котрий зараз задавав Donbas буквально декілька хвилин назад. І
Выйди на столба, Калина, ты стоишь запрятанный.
знову його, знову його нав'язати зараз Кітруму, тому що Кітрум може спокійно зараз відсідатися е, в обороні. Да, цей, цей перший тайм, але ж тут Кияниця грає до кінця, передача неточна, Мельничук, перехоплення. Ну і Калінін. Калінін на полі, Калінін боєць, Калінін може грати, будь-яке ушкодження йому ніпочому.
Що у нас там? У нас там кутовий для команди Kitrum. Розіграли Надобенко. А тут нікого немає. Сашко Завертаний був не в позиції. І треба проривати, що і робить зараз Буйневич. Далі ще один постріл. Афанасьєв і ногою вибиває зараз Сергій. Все якісно робить голкіпер команди Kitrum. Буйневич. Ні, це Мартинченко, перепрошую. Я дуже перепрошую. Данило Мартинченко був з м'ячем. Савчук, постріл, і Афанасьєв забирає одразу сюди, вперед. Ой-ой-ой-ой-ой! Як це було красиво, друзі! І можна відмітити е, гарний і влучний постріл від е, Афанасьєва. Кияниця помиляється з передачею, але м'яч залишається в нього. Надобенко. На м'ячі залишається, уходить від Савчука, завертає там зовсім один Надобенко! Kitrum виводить ще вперед. нуль два, друзі, Надобенко. Ще одна спроба була у команди Donbas, не точно пробивала по воротах.
Встречаем, мы горим! Встречаем! Мы горим!
Мельничук в центр, Надобенко. Відіграний зараз тут Заєць. Залишається на м'ячі, з руками треба обережніше. Шмаргун, м'яч дістає Віталій. Знову Заєць. Євген. Шмаргун. Ай-яй-яй, передача не дуже обачлива. Заєць.
Под него кто-то, под него!
Шмаргун.
Давай, играем, играем!
Треба грати, друзі, не вимикатись зараз з гри. Я не розумію ось ці всі емоції зараз гравців Донбасу та Кітруму, а тим паче не розумію Кияницю. Його команда виходить вперед. Вийшла вперед. нуль два, друзі, рахунок. Я нагадаю, зараз оновимо.
Ебать, он считай, мяч держит, блядь, и вратарь! Ты чё? Ты тебе считал, блядь! Ты что, залупа ебаная? Ебать, пожалуйста.
Ну, зараз ви чуєте всі емоції зараз на полі від е, фанатів Донбасу та Дмитра Медведєва. Ну, це зрозуміло, ці емоції, коли команда програє зараз. Е, команда так, хто програє, буде чіплятися за будь-яку можливість зараз. На, наказ... Як то кажуть? Ну, нехай так і буде. Наказати зараз, да? Своїх опонентів. Пробиває Зайця. Не дуже влучно. Афанасьєв вперед. Ні, не доходить, не доходить передача до шостого номера команди Kitrum. Тут же Донбас в атаці. Ай, не точна передача, але ж до кінця, до кінця бореться Ільченко, на жаль, м'яч залишається для команди Kitrum. Надобенко. Одразу скидання сюди вперед. Шморгун на підборі. Може пробити Віталій, пробиває кутовий. Друзі, двадцять секунд залишається у нас до кінця першого тайму цього протистояння. нуль два. Kitrum попереду, друзі. Ой-ой-ой. Рамов. Корненко залишається на м'ячі. Ще один підкат. Афанасьєв. До кінця треба грати. Надобенко останній залишився. Не треба там йому там робити щось вигадувати. І Гаврилов. І на цьому перший тайм зіграно, друзі. нуль два. Ну і Кияниця продовжує сперечатись, що не так, як потрібно.
Не, ну вы, конечно, вы, конечно, прикол тянете, я вам серьезно, семь секунд, ебать, я посчитал. Вон вы говорите, что считать, так а вы не должны считать, подожди. А почему?
Динамо не идет на тот
Так, это не большое поле, заметьте, вы тут должны смотреть.
Ты что думаешь, два, два арбитра считают?
А что нет? Я понял, сейчас я ему даже шоу меня считаю. Ему наебать.
Ну, Медведєв незадоволений, друзі. Ну, емоції, емоції, друзі, захлинули зараз гравців Донбасу. Тут всі фанати на полі і всі на полі.
Все готовы?
Не, не имеет права.
Поїхали, друзі. Другий тайм цього протистояння нуль два. Команда Kitrum попереду. Це несподівано, я думаю, для Донбасу. Як в цілому і несподівано, я думаю, для всіх, хто тут присутній. Команда Тріумф вже вибила з турніру, вже перевдягнулися ці хлопці. На жаль, як і команда Гармата. Ну, зараз матч за перше місце в групі. Друзі, продублюю склади команд. Donbas у воротах Михайло Абрамов, далі дев'яностий Данило Мартинченко, сімдесят сьомий Максим Калінін, дев'яносто четвертий В'ячеслав Міськов, дев'яносто дев'ятий Віталій Буйневич, третій Віталій Шморгун, двадцять перший Артем Ільченко, восьмий Артем Савчук, одинадцятий Владислав Братаненко, вісімнадцятий Євген Заєць та п'ятнадцятий Ігор Ніконов. І який прекрасний гол зараз забиває Калінін. Один м'яч відіграно для Донбасу.
Давай, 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 сейчас еще забьем.
А ось тут може і не вистачити зараз запасу сил Кітруму, щоб встояти проти Донбасу. Вони прям підтискають конкретно, але стосовно от складу команди Donbas не бачу я і Братаненка вже. Не бачу Братаненка, на жаль. Вже він... А ні, вже на полі з'явився, друзі. Не, не було його видно в першому таймі. Ой-ой-ой, Мартинченко, Калі... Каліновський з м'ячем залишається. І будуть зараз до кінця там боротися і руки, і корпус, і все, що тільки можна. Kitrum у воротах Сергій Афанасьєв, тринадцятий Ярослав Корненко, також голкіпер команди Kitrum. сорок четвертий Владислав Гаврилов, вісімдесят шостий Олександр Завертаний, сьомий Владислав Корненко, десятий Вадим Надобенко, п'ятий Артем Кияниця, двадцять другий Максим Каліновський, шостий Євген Мельничук, чотирнадцятий Артем Томчук та сімдесят сьомий Сергій Гибало. Ой, як я не раджу Кітруму ось такі всі моменти. Ну ось, що треба було було довести. Це аут буде для команди Donbas. Як я не раджу зараз Кітруму ось так необачливо біля своїх воріт е, грати. Це дуже буде неприємно, якщо зараз Donbas схопиться або другий м'яч заб'є. Це додасть енергії та сили зараз команді Donbas. І вже емоції, друзі. Емоції команди Kitrum вже є. Вони вже незадоволені. Хтось щось неправильно вже робить. І тому ця оборона може розвалитись спокійно. От зараз е, точнісінько м'яч летів. Точнісінько м'яч летів на голову Калініну. І от зараз також команда Kitrum не задоволена те, що м'яч залишається не в них. Афанасьєв знову ще одна спроба. Це аут. Це буде аут, друзі.
Розіграли гравці Донбасу. Калінін. Ну от зараз треба заспокоїтись, з холодною головою підійти до цього матчу саме гравцям Донбасу, да, щоб відігратись. Тому що емоції, вони не дають нікому нормального завершення матчу. А у нас, друзі, шість з половиною хвилин залишається до кінця. До кінця треба ще протриматись. Ну, не впевнений я, якщо чесно, що Kitrum зможе протриматись проти Донбасу та цей рахунок зберегти. Ось два м'ячі вони забили, а далі, а далі щось не вдається. Далі Донбас вже взявся за голову і контролює ситуацію на полі. Братаненко. Мартинченко знову Бойневич, перепрошується. Знову Братаненко. Ой, помиляється Владислав з передачею. Кияниця до кінця. Мартинченко. Постріл! І Мартинченко забиває м'яч. Те, що я казав, друзі, те, що я казав, Kitrum не зміг е- встояти проти Донбасу, бо Донбас, котрий підтис максимально і зробив цей високий пресинг. Завертанний. Ні, приймає м'яч. Ільченко далі. Заєць, центр, Шморгун видає передачу.
Там было жопа, он выдал, он выдал. Там было жопа.
Кияниця. Не проходить ця передача і далі проривається з боєм. Зараз п'ятий номер команди Kitrum. Ну, не вистачає, не вистачає Мількевича. Не вистачає Мількевича, не вистачає Баченка зараз команді Kitrum, на жаль. Ще одна прострільна передача, ні. Ну, а чого одразу не віддати цю передачу? Ну, Завертальний же ж прям біг на цей м'яч. Він прям хотів забивати. Ну, на жаль, не вийшло. Ніконов. Куди передача надалі від нас фланг. Ільченко. До кінця буде бігти двадцять перший номер. Постріл! Блокують гравці Кітруму. Друзі, два-два рахунок. І у нас чотири хвилини до кінця залишається. Це дуже зараз сильно буде для цього матчу. Ось перше вони зіграли в нічию, якщо не помиляюсь. Тому що, знаєте, емоції тут просто хлинуть через край в мене. Розіграли Донбас. Гарний контроль зараз за донечанами. І тут Афанасьєв. Одразу скидання. Мельничук. Центр на Добенко. Треба вставати. Ну що ж це таке?
Макс, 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 Макс.
Штрафной почему дали? Просто так?
Ребята, без криков. Туда, Макс, пожалуйста.
Ну що, у нас штрафний постріл зараз буде для команди Donbas. Чи що там було? Ні, нічого не було. М'яч залишається для Кітруму. Ну, бачите, друзі. Надобенко приймає м'яч. Ну, тут емоції прямо у гравців Донбасу та... Ой-ой-ой-ой.
Головой не ударился? Не-не-не.
Блядь, что вы робите, блядь?
Давай его достанем аккуратненько, чтобы он на, на холодном не лежал.
Подождите, ребята, отойдите все, пожалуйста. Я сказал.
Да ну борьба была, я же стоял вообще, чуть сам туда не упал. Ребята боролись, ну там ничего такого акцентированного, я не увидел.
Женя, чи ти не ловив? Надобенко отримує долю оплесків. Ну тут боротьба, друзі. Тут була чиста боротьба, і тут арбітр. Арбітр був поруч.
Можно шажочек, пожалуйста? Мужики, не видно ничего.
Пожалуйста, шажочек. Поехали. Который раз повторяю.
Время.
Друзі, час пішов.
И справа тоже, пожалуйста.
Друзі, зупиню час, щоб вирівнятися з таблом, котре на полі у нас знаходиться. У нас три з половиною, три хвилини п'ятнадцять секунд залишається до кінця. Кияниця з м'ячем. Одразу в трьох гравці Донбасу його пресингують. Через назад. Мельничук, знов Кияниця. На замасі ніяк не може прибрати свого опонента. Тут завертає зовсім один постріл. А на дальній стійці чому не було Надобенко, не зрозуміло. Ільченко. Зміщується в центр. Постріл! Готовий зараз для гравців команди Donbas. Друзі, ой, як жарко у нас на полі. Дуже спекотно. Розіграли донеччани. Ну, треба виходити з того кута. Є Ніконов, є Обрамов вже підійшов. Ось зараз отримає він передачу. Тут Ніконов поближче до нас. Заєць через назад. Ніконов. Ай, не дістає, не дістає цей м'яч Афанасьєв. Треба повертатись всім, всім гравцям Кітруму зараз додому.
Мы девятки с ними играем.
Так я такой. Я же сам с понедельника хочу очухался или не хочу играть, чтоб назначил.
Я вже, я вже в першому матчі саме сказав, що Медведєва не вистачає.
Они, они все, все летят, смотри, я понимаю, что речь.
Ніконов. Шмаргун.
Я где-то там, где надо, я не побегу туда, понял?
Через назад. Ніконов.
Вот. Почти придержу что-то, да, есть. Уже надо думать головой, а не
Ні, не точна передача від капітана команди, і треба повертатись. Друзі.
тридцать один, тридцать один лететь, братан, туда.
Е- хвилина, хвилина залишається, хвилина двадцять залишається до кінця у нас, друзі. І ось зараз будуть вирішальні ці секунди, вирішальні контратаки для Донбасу та для Кітруму. Кияниця через назад. Мельничук. Перехоплення від команди Donbas. Ну, трошки, мені здається, там Шморгуна підштовхують спину. Але Кияниця до кінця бореться. Томчук провалюється в обороні. Афанасій м'яч забирає, одразу скидання на Добенко. Ой, начебто. М'яч залишається для Кітруму на Добенко.
Ставь мяч.
На Добенко ні. Кудись віддав, не туди. тридцять секунд, друзі, залишається до кінця матчу. Мельничук приймає перший. Завалюється там, але ж боротьба. Одразу розіграли команда Kitrum. Не треба втрачати жодної секунди зараз. Гравцями буде боротьба максимальна зараз до кінця. Друзі, вісімнадцять секунд залишилось. Томчук одразу сюди вперед заряджає на Кияницю. І я думаю, це остання контратака буде для команди Donbas. Томчук вчасно, Калінін туди вперед. Афанасій м'яч забирає, скидання. І на цьому все, друзі. два два.